Чому вигідніше благословляти людей, ніж проклинати їх за те зло, яке вони вчинили? З арамейської слово «благословляти» перекладається як «нехай Бог, який в тобі, проявиться в твоєму житті». Іншими словами, те, що всередині тебе є, заповни твоє життя, вийде назовні, вирветься назовні, і весь твій світ заповнить. І якщо в тобі добро, це добро вийде, благословить тебе і буде тобі служити. Якщо в тобі зло, підступ, лукавство, перелюб, нехай воно вийде назовні, заповнить твоє життя, дожене тебе і тобі ж повернеться. Євреї були розумні люди. І коли Ісус сказав благословляти ворогів, Він мав на увазі саме це, бо в духовному світі ми відкриваємо те, що всередині людини є істинне і справжнє. І тільки ж духовний світ бачить, як воно насправді. І це відкривається і сиплеться на голову тому, хто чинить зло, перелюб, підступ, війну, біль. Тому вигідніше благословляти, ніж проклинати. Бо прокльони в духовному світі так само мають силу, вони повертаються на того, хто їх посилає. Обов'язково підпишись на канал, щоб нічого не втратити і бути в курсі.